Вітаю! Підсумуємо 27 січня разом. Про цікаве та актуальне на сьогодні розповім за мить. 27 січня весь світ вшановує пам'ять про жертв Голокосту, найбільшого злочину фашистів проти єврейського народу. Напередодні президент України разом з равинами та дипломатами відвідав Бабин Яр та віддав шану усім євреям, замордованим в нацистських таборах і убитим під час Другої світової війни. Це було цілеспрямоване намагання нацистів стерти цілий народ, убити всіх його людей, знищити все, що нагадувало про євреїв. 6 мільйонів жертв, написав Зеленський на своїй телеграм-сторінці. Та додав, що злочин Голокосту ніколи не має повторитись, але пам'ять про нього поступово слабше, і зло, яке прагне знищення цілих народів, досі залишається у світі.
חייכון וביומיכון וחיי דכל בית ישראל בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן.
Знову болюча втрата. 27 січня у Кам'янці-Подільському попрощались з героєм Олегом Тетянюком. До лав Збройних сил України чоловік доєднався ще на початку повномасштабного вторгнення. Захищаючи країну, 19 січня військовий поклав своє життя на вівтар перемоги. Вічна пам'ять та слава герою, співчуття родині.
Мріяв про перемогу та власну сім'ю. Олег Тетянюк мав непросту долю. У дитинстві втратив батька, жив із братом.
Увага! Струнко! Обгорнути державним прапором.
Родом чоловік із села Залісся Друге Кам'янець-Подільського району. У цивільному житті працював на заводі залізобетонних конструкцій. Знайомі кажуть, Олег був сміливим та енергійним. Тому на початку повномасштабного вторгнення доєднався до лав Збройних сил України. Був сапером. На жаль, перемоги так і не дочекався. 19 січня герой загинув. Йому навіки 34.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопредставленого убієнного воїна Олега і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Олега я знаю з самого дитинства, бо я з ним, якби, я працював в арені в школі-інтернат вчителем фізкультури, він там навчався. Звичайним хлопцем був, веселим, енергійним, порядний хлопець. На війну пішов він, можна сказати, з перших днів, пішов сам, пішов у воєнкомат, ніби як добровольцем. Любив він завжди, хотів поспілкуватися. Напередодні, буквально за неділю до його смерті, ми з ним спілкувалися, він там замовив нам розгрузку, ми йому відправили, все, і він, ну, як то кажуть, веселий був.
Це був хлопець, вони жили разом із братом, значить, Сашею, через дорогу. Виховувався він в інтернаті, доля не дуже була ласка, не часто гладила його по голівці. Він такий був говорющий хлопець. Останнім часом, вже будучи рік на передовій, він зробив величезний ремонт, радів як дитина. Ось, тьотя Таня говорив до дружини, ми купили те-то, те-то, ми купили те-то, те-то, ми зробили те, у нас вже інтернет є. Ось, тільки жити дитині.
17 мільйонів 594 тисячі 500 гривень зібрали на підтримку Сил оборони України на другому щорічному аукціоні, ініційованому Сергієм Гамалієм за підтримки Хмельницької ОВА. Серед лотів були унікальні речі від керівництва Сил безпеки й оборони, військові трофеї, предмети від чемпіонів спорту. Хмельницька обласна військова адміністрація презентувала дрон-приманку від бійців 106-ї бригади сил ТРО та картини юних художниць із Хмельниччини. На зібрані кошти придбають потужні безпілотники «Січень» для спецпідрозділу «Альфа» СБУ.
Мета цього аукціону – підтримати наші сили безпеки і оборони. Ініційований він Сергієм Гамалієм. Маємо робити разом з усім українським народом той максимум і викладатись на повну, і підтримувати наші сили безпеки і оборони, які сьогодні, в цю хвилину, на передовій виборюють суверенітет, цілісність, незалежність нашої держави.
Сьогодні тут сидять люди, яким не байдуже майбутнє нашої країни, які уявляють нашу країну могутньою, незалежною, суверенною.
У Хмельницькому відкрили третій в Україні рекрутинговий центр сил спеціальних операцій. Це майданчик, де рекрутери, а саме військові з досвідом, надаватимуть детальну інформацію про умови проходження служби, навчання, бойову підготовку та допоможуть знайти посаду відповідно до побажань та досвіду. Детальніше дивіться у сюжеті.
Один з найкращих способів залучення громадян до проходження військової служби – рекрутинг. Відтак у Хмельницькому запрацював третій в Україні рекрутинговий центр Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Тут кожен бажаючий може отримати інформацію, яка допоможе стати найбільш ефективним на полі бою чи в тилу.
Фахівці нашого рекрутингового центру – це солдати, сержанти, офіцери, які пройшли великий шлях по службі, які мають великий бойовий досвід. Це люди, які отримали поранення, пройшли реабілітацію і зараз можуть ділитися власним досвідом.
Рекрутери надають консультацію щодо наявних вакансій, деталей проходження служби, підготовки, навчання тощо. Враховуються і побажання кандидата, його освіта та досвід.
Ми пропонуємо вакансії не лише бойових посад, а ще й вакансії, які забезпечують. Це фінансисти, математики та аналітики, це водії. Можна ознайомитися на сайті рекрутингового центру з цими вакансіями. Це так само може бути електрик, токар, слюсар. Це всі вакансії, які сьогодні наявні.
Звернутися до рекрутингового центру можуть всі бажаючі віком від 18 до 60 років. Одним з перших у Хмельницькому до фахівців прийшов Андрій. Раніше чоловік працював у Державній службі надзвичайних ситуацій, але тепер хоче доєднатись до лав ЗСУ.
У мене багато друзів, багато знайомих служать в Збройних силах, багато з них якраз сила спеціальних операцій. Я знаю, що тут є відповідна підготовка, відповідне оснащення. Тому розглядаю такий варіант, щоб вступити в лави якраз сил спеціальних операцій.
За спостереженнями, подібні центри користуються неабияким попитом. Більш ніж за півроку через рекрутинговий центр української армії у Хмельницькому близько 300 людей стали на захист України.
Патріотично налаштовані громадяни зможуть обрати свій правильний вибір, зможуть правильно використати свої знання, свої вміння, свої навички і зможуть якнайшвидше наблизити українську перемогу.
Працюватиме рекрутинговий центр на базі ЦНАПу. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Будинок голлівудського дантиста у Хмельницькому. Не секрет, що на вулиці Проскурівській збереглось чимало історичних пам'яток. Одна з таких – будинок стоматолога Лева Хаселева. Цікавими у споруді є не тільки архітектурні особливості, але й історія її першого власника. Про неї детально розповість Тетяна Ржепянська.
Двохповерхова будівля 1898 року нині є прикрасою вулиці Проскурівської. Але колись це була власність одного з найкращих дантистів міста Лева Хаселева. Довгий час він був чи не єдиним, хто вмів якісно займатися зуболікуванням. Тож до лікаря з'їжджались пацієнти з усіх околиць і навіть з-за кордону.
Він закуповував найостанніше оснащення для стоматологічного, скажімо, надання стоматологічних послуг. На першому поверсі була стоматологічна клініка і денний стаціонар, а на другому поверсі він сам жив. І здавав, звичайно, як ми вже сьогодні говорили, в оренду дані приміщення. Це дуже було вигідно.
У 1922 році лікар покинув Проскурів та іммігрував до Каліфорнії. Там він продовжив свою стоматологічну справу і став відомим лікарем серед зірок Голлівуду.
Всі артистки, красуні Голлівуду і красені Голлівуду 30-х, 40-х років ХХ століття – це була посмішка саме Лева Хаселева.
Будинок, який залишив Лев Хаселев, націоналізували після встановлення радянської влади. З роками його призначення змінювалось декілька разів. Незважаючи на це, основні архітектурні елементи споруди вдалося зберегти. На фасаді будівлі кожен перехожий може побачити рельєфні вінзеля у вигляді переплетених ініціалів першого власника приміщення та дату її встановлення.
Тут певні фрагменти барельєфу, ви бачите наверху барельєф, вони, напевно, є оригінальними, хоча ми бачимо з вами вже сучасне оформлення, десь якісь вкраплення, є вже щось чогось сучасного, хоча концептуально забудова збереглась з тих періодів.
Нині у будівлі Лева Хаселева діє заклад громадського харчування. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Міський голова Львова Андрій Садовий заявив, що цьогоріч в Україні можуть знову запрацювати декілька аеропортів. Політик не уточнив, про які саме йдеться, проте запевнив, що для цього є технічні та інші можливості. Посадовець додав, що відкриття аеропортів є питанням безпеки України, оскільки якщо країна присутня на авіаційній карті, то вона в принципі присутня на карті світу. Чи підтримують відкриття летовищ хмельничани, дізнавались наші журналісти.
У 2025 році в Україні можуть відновити роботу декількох аеропортів. Про це повідомив мер Львова. Чоловік зауважив, що для цього є технічні можливості, проте має бути політичне рішення. Ми вирішили запитати, чи підтримують хмельничани таку ідею та чи вважають роботу аеропортів необхідною під час війни.
Хоч я користуюся літаками, але коли йде війна, це дуже опасно, це можуть люди погибнути, то краще не треба.
Я вважаю, що це зарано, тому що небезпека Може бути.
Це наразі я не розумію такого.
Все в житті дуально, смотря де їх відкривати. Якщо у Львові, в Ужгороді, це необхідно, ну, щоб людини мали якийсь певний комфорт. В Києві це теж про якусь певну безпеку. І ті, хто це пропонує, вони знають краще варіант, ну, про можливості, про неможливості. І я, як всі щиро українці, хочемо, щоб швидше закінчилась війна і могли подорожувати за кордон.
Я думаю, поки що війна триває, то це недоречно, тому що можуть бути випадки збиття самольоту.
Якщо війна закінчиться і військових дій вже не буде, нехай відкривають. Під час війни, напевно, це не дуже безпечно, я так рахую. Не то, що небезпечно, небезпечно.
Ну, якщо війна закінчиться, то так можна.
А якщо під час війни?
Думаю, не варто.
Таким цей день побачила наша інформаційна служба. Більше про події Хмельниччини і не лишень дізнавайтесь з офіційних сторінок Першого Подільського в соціальних мережах. Дякую вам за довіру і на все добре.